Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Рівнерада відклала на довивчення питання щодо земельної ділянки, на якій планують будівництво споруд Рівне електроавтотрансу. У Рівному відкрили кризову кімнату для людей, які постраждали від насильства. На Майдані Незалежності сьогодні попрощались із загиблим 42-річним сержантом Олександром Пінчуком. За інформацією Рівнеради, чоловік родом із села Мельниця, що на Сарненщині, займався ремонтними роботами у різних містах України та за кордоном. Олександр проходив строкову службу, а також мав бойовий досвід. У 2014-му він захищав Україну в зоні АТО. У квітні торік Олександр Пінчук отримав повістку і знову повернувся до лав Збройних сил України. Навчався військовій справі у Сполученому Королівстві Великої Британії. Потому воював під Бахмутом, виконував обов'язки командира гармати. Як йдеться в повідомленні, Олександр Пінчук загинув 31 серпня 2023 року на Запоріжжі. Поховали військовослужбовця у Рівному на Алеї Героїв кладовища Нове.
З пікету розпочалося сьогоднішнє засідання Рівнеради. Його учасники виступили проти можливої передачі підприємству «Рівне електроавтотранс» земельної ділянки на вулиці Данила Галицького. Як розповіла Суспільному Ольга Ляшук, на цій землі ростуть зелені насадження, яким загрожує знищення.
Ми вважаємо, що це рішення суперечить вже раніше прийнятим рішенням міською радою, зокрема, наприклад, концепції блакитно-зелених коридорів. Розташування на території зеленої зони будь-яких споруд і будь-яких парковок чи будь-чого аж ніяк не допомагає в їх збереженні. Небайдужі люди зібралися тут для того, щоб пояснити це депутатам і закликати їх до виконання вже раніше даних обіцянок щодо захисту і збереження зелених насаджень.
Ольга Ляшук говорить про ділянку площею 7 тисяч квадратних метрів. Як йдеться у проєкті рішення Рівнеради, опублікованому на сайті установи, на цій території планується будівництво під потреби Рівне електроавтотрансу, а саме для розміщення та експлуатації будівель і споруд міського електротранспорту. Як пояснив на засіданні сесії директор міського департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима, це пов'язано з поліпшенням перевезення пасажирів.
Нам необхідна ця земля, тому що станом на сьогодні Вся площадка для відстою техніки є заповнена. Якщо ми говоримо для розвитку даного транспорту і розвитку комунального підприємства, нам так само необхідна ця земля для розташування на ній додаткової техніки, яка буде покращувати і працювати для розвитку міста і для перевезення самих городян.
У підсумку депутати Рівнеради проголосували за довивчення цього питання, запланували зробити виїзну депутатську комісію та залучити експертів з урбаністики, архітектури та екології. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.
Рівнянка Світлана з 2020 року періодично проживала у гуртожитках або у знайомих. Причинами переїздів, каже, були конфлікти з її чоловіком.
Людина, коли потерпає, вона або всім розповідає, або закривається. І в тому всьому продовжувалось чинити домашній, опір такий, змусити людину піти із житла. Існування – це не життя. Проживши 30 років, виникли такі питання. Попри рішення Верховного суда, я без світла, газу і води. Правом проживання законного залишена в таких умовах зимою.
Для допомоги людям, які потерпають від сімейного та гендерного насильства, у Рівному відкрили кризову кімнату на базі обласного денного центру соціально-психологічної допомоги. Зі слів директорки закладу Олени Бобровської, щоб тимчасово жити у кризовій кімнаті, необхідно звернутися у поліцію чи до мобільної бригади, яка діє при їхньому центрі. Каже, проживати тут можна цілодобово від 10 до 20 діб.
Кімнатою можуть скористатися сім'ї, зокрема, це мами з маленькими дітьми, які потерпають від домашнього насильства. В кімнаті є все необхідне для розміщення. Орієнтовно кімната передбачена для 10-12 осіб одночасно. Є перша кімната, в якій працюватимуть психологи і соціальні працівники з постраждалими щоденно. Також є душова кімната, кухня, санвузол.
Гроші на облаштування приміщення надав фонд ООН у галузі народонаселення у розмірі 700 тисяч гривень.
Ми забезпечуємо в подальшому витрати на експлуатацію і на персонал, який буде тут працювати і обслуговувати цю кризову кімнату.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Ось я беру цю. Все ж таки жива, є жива, вона дуже пишна, висока, мені підходить.
Покупчиня Марія Шніцер обрала ялинку в горщику. Каже, у Костянтинівському лісництві купує таке дерево понад 10 років поспіль.
Дитина моя вимагала б ялинку тільки живу, каже мама, щоб вона пахла. Кожного року купую, стараюсь купувати в горщику, це озеленення своєї присадибної ділянки і збереження деревцят. Прикрашати будемо і будемо ставити в будинок, а вже весною висаджувати на вулиці.
Дякую.
Вам теж дякуємо, заїжджайте. От ялина оця має висоту 3 метри, скажімо, вона коштує 350 гривень. Це, як правило, такі ялини більшого розміру, це якісь заклади дошкільнята, де виховуються, можливо, десь шкільні заклади.
Олег Зарва 20 років працює в Костянтинівському лісництві. Розповідає, новорічний ярмарок вони облаштували тут 5 років тому. Продають як зрубані хвойні дерева, так і посаджені у горщики.
Продаємо ялину звичайну, європейську, в Карпатах звуть смерекою. Продаємо ялицю звичайну і продаємо сосни. Метрове дерево коштує 100 гривень.
За останні 3 роки покупці почали частіше купувати ялицю, каже Олег Зарва.
Вона, коли заносиш її в будинок, коли тепло, вона дає такий аромат. Аромат свята, аромат, скажімо, хвої.
Додає, цьогоріч після переходу на новоюліанський календар люди не поспішають купувати новорічні дерева.
Люди ще не всі перелаштувалися. Люди тільки починають хтось на вечір, щоб щось уже вдома було. Старт продажів завжди таки починався, цікавиться десь з 15 числа, десь з середини місяця. Так, щоб до 19-го по старому календарю, скажімо, що вже вона була.
Зі слів лісничого, через повномасштабне вторгнення Росії на територію України постійні гуртові покупці перестали замовляти у них хвойні.
Раніше ми відвантажували і мали можливість лісництво там до 5, 3,5-5 тисяч деревець відвантажили, як правило, на схід. Основними покупцями були Нова Каховка, на жаль, окупована, Херсон, Запоріжжя. Якщо ми раніше відвантажували великими ваговозами, автомобілями, то сьогоднішнього дня приїжджають, скажімо, попередня домовленість є, зокрема на Львів, ну, 250 штук. Наші ялинки зразу з прикрасами і купувати нічого не треба. Тут у нас 80 соток. От. Оце ця площа, яка зайнята. Це посаджені вони, ми їх доглядаємо, вирубуємо. Частково навіть і продавали на озеленення звідси. У нас тут є 3,5 тисячі її. Різних розмірів, тому що ми щось продається, щось підсаджується, і тобто йде постійний оборот.
Лісничий каже, окрім ярмарку біля лісництва, новорічні дерева продають тричі на тиждень на ринку в Сарнах. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Рівнянин Антон Кирилов купив книгу Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» і лишив її у кошику поблизу каси. Каже, в такий спосіб приєднався до акції «Книжкова хвиля», в рамках якої збирають книги для українських бібліотек, які постраждали внаслідок бойових дій або російської окупації.
Це допоможе бібліотекам наповнити фонди різною літературою, бо бібліотеки не можуть собі закупити більш дорожчі книжки, і того Це прекрасна ініціатива.
Організували збір книг переселенці з Херсону Михайло і Вікторія Новицькі, які рік тому відкрили книгарню у Рівному.
Взамін людина може отримати, цей клієнт, квиточок на Київський книжковий фестиваль «Київ Бук Вікенд», який відбудеться з п'ятниці по неділю цього тижня.
У які саме книгозбірні передадуть літературу, куплену покупцями, за словами Вікторії, вирішуватиме Український інститут книги.
Передусім, це, напевно, що ті бібліотеки, які знаходяться на півдні і сході країни, тому що зараз там ідуть активні бойові дії, деякі бібліотеки знищені чи частково фонди крадені, особливо в тих містах, які деокуповані. Української, власне, літератури на сході, півдні трошки менше, ніж тут на заході, тому поновлювати фонди свіжими товарами це було би дуже гарно.
Триватиме акція зі збору книг для прифронтових бібліотек до 10 грудня. Максим Коломис, Роман Шикунець. Суспільне новини Рівне.
Виставку ярмарок традиційного одягу, прикрас, аксесуарів та текстилю з Рівненщини, Тернопільщини та Хмельниччини провели в рамках всеукраїнського мистецького проєкту «Ткацтво UA». Його втретє реалізовують у Рівному, повідомила Суспільному ініціаторка заходу, директорка обласного центру народної творчості Ірина Рачковська. Також під час заходу, зокрема, провели майстер-класи з ткацтва, вишивки та виготовлення прикрас. А ще переселенці, які нині проживають у громадах Рівненської області, представили традиції своїх регіонів. Виступила партнером проєкту «Ткацтво UA» Рада ВПО при Рівненській облдержадміністрації.
На Рівненщині перебувають дуже багато представників інших регіональних традицій, інших культур, які є в нас в Україні, і з метою такої і підтримки, і популяризації різноманіття і яскравості українських традицій ми запросили до співорганізації та партнерства в даному заході Раду ВПО в особі Лесі Бабушкіної.
Радо відгукнулися за можливість представити свій регіон якраз в розрізі національного одягу, притаманному їх регіонів, в розрізі тих традицій, які є в цих областях, в розрізі того, що нам допомагає відновлюватися кожного дня.
Вибори голови обласної асоціації футболу відбулися сьогодні у Рівному. На цю посаду було три претенденти. Про це Суспільному повідомив секретар РОАФ Тарас Кир'янчук. Це виконавчий директор Асоціації футболу області Олег Кучер, голова Асоціації футболу Рівненського району Ярослав Коломис і колишній гравець збірної України та екс-віце-президент Вереса В'ячеслав Шевчук. Проте кандидатуру останнього не допустили до голосування, повідомив почесний член РОАФ Володимир Поліщук.
Було в списку три кандидатури. Значить, одна кандидатура відпала в зв'язку з тим, що порушення було грубе порушення статуту нашого, що головою може бути обрана Та людина, яка є делегатом нашої конференції, громадянином України і немає обмежень по віковим параметрам. Все. Оце, значить, питання, воно само по собі відпало, тому я так зрозумів, що і В'ячеслав Шевчук і пішов.
Інший претендент Ярослав Коломис вирішив зняти свою кандидатуру для того, щоб підтримати В'ячеслава Шевчука.
Я дійсно знімаю свою кандидатуру на підтримку попереднього кандидата, і моє право не приймати участь в виборах і підтримати Шевчука Анатолія Анатолійовича, В'ячеслава Анатолійовича в даній ситуації я мушу. Це так буде порядно. А порядно поступаєте ви чи ні, робіть самі.
За підсумками голосування переміг Олег Кучер. Із 33 делегатів за проголосували 26. За словами нового голови РОАФ, він зосередиться на розвитку аматорського футболу.
Буду ініціювати у всіх куточках Рівненської області збереження існуючих майданчиків, побудову інших майданчиків. За це все візьмемося знову з новою силою, з новим ентузіазмом, тому що футбол – це гра мільйонів, він об'єднує.
Як повідомляло Суспільне, попередній голова обласної асоціації футболу Олексій Хахльов, який перебував на цій посаді 8 років, у жовтні звільнився за власним бажанням. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00.